Слава Богу. Блаженний той, невинно хто страждає, в кого кидають камені з гори. А він у серці їх благословляє, в душі його все прощення горить. Блаженний той, хто зносить терпеливо приниження, зневагу і печаль, гіркі слова на голову олива, Христос на свіжі рани лє бальзам. Блаженний той, хто плаче перед Богом, перед людьми свій жаль не вилива. Господь йому втішитель у тривогах, а люди лиш подалі віддалять. Блаженний той, кого Ісус втішає в момент, коли пливе гірка сльоза. За його душу завжди пам'ятає, говорить, ти лиш гілка, я лоза. Блаженний той, хто лагідно уміє нести слова солодкі, наче мед. Ісус Христос вмить холод весь розвіє, Він може розтопити в душах лід. Блаженний той, кому бальзам лікує глибокі рани від гірких образ. За нього ангели на небі торжествують, а Слово Боже розбива граніт. Блаженний той, кому вінок готує сам Ісус, блаженний Божий Син, втирає сльози і молитву чує, і захищає тільки Він один. Неси свій хрест покірно у любові, не плач, молися і кріпи щодень. І якщо з гріхом змагаєшся до крові, то ти по правді істинно блажен. Амінь.